Представили ситуацію, що у вас є певний бюджет, і ви собі хочете придбати, там, наприклад, на цей бюджет Audi Q7 в гарній комплектації, на пневмі, трьохлітровий дизель, все-все-все. Ну вам ця машина, наприклад, трішки завелика. У вас є інша пропозиція на ринку, це називається Audi Q5. Це наш автомобіль, який ми імпортували з Німеччини для замовника. Це трьохлітровий дизель на 200 кВт в дуже класному вигляді. І ще й плюс м'який гібрид. Сьогодні розкажу про варіанти гібридів, буде цікаво, ви часто нас запитуєте про це, але зараз не про це. Класна комплектація машини, 22 рік, 70 з копійками тисяч пробігу, класна німецька машина. Їду до замовника. Візуальний вигляд автомобіля комусь цей автомобіль більше нагадує Q3. Чому? Тому що це Q5 в кузові Sportback. Це є така завалена, скажімо, задня от стійка, трішки менше місця над головою в пасажира і трішки менший багажник. Але який вигляд! Зараз це пішло мейнстрімом, коли з'явилося Q8, коли Cayenne Coupe з'явився і так далі. Тобто ця машинка просто в угоду дизайну зробили її ось такою. Так вона візуально здається трішки менше, але по параметрах технічних, ширина, довжина і так далі, нічим не поступається своєму, скажімо, не конкуренту, своєму старшому брату Q5 в стандартному кузові. Тому обирати вам, але по дизайну бомба. Як ви можете замітити, машинка на транзитах, на червоних номерах. Що це означає? Ми підготували повністю весь пакет документів для того, щоб передати замовнику, він міг зареєструвати машину. Окрім цього, ми обов'язково завжди на всі автомобілі, які передаємо клієнтам, робимо автоцивілки. Але трішечки корисної інформації для вас, адже змінилося законодавство і автоцивілки всі, які оформлені після 1 січня 2025 року, працюють по-новому. Збільшились максимальні суми витрат до 250 тисяч на ремонт автомобіля і до 500 тисяч на лікування потерпілих. Раніше всі, в кого було ОБД, могли їздити без автоцивілки. Зараз ви обов'язково повинні її мати, але для вас є знижка 50%, но тільки за дотримання певних умов. Пряме врегулювання зараз є обов'язкове для всіх. Що це означає? Що у випадку, якщо ви будете звертатися за відшкодуваннями, ви будете звертатися у свою страхову, якій ви довіряєте, а не у страхову, якої ви не знаєте, винуватця ДТП. А оформлювати автоцивілку зручно у додатку Hotline Finance. А з моїм промокодом RK10 ви ще й гарантовано отримаєте 10% знижки. Ззаді в багажнику, я вже казав, місця достатньо, нічого кардинально не змінилося. Шторка вже просто механічна, раз-два, хоча в Q7 вона може подаватися вверх-вниз, місця достатньо, щоб перевезти там якісь колеса. До речі, на рахунок коліс, машинка приїхала на цих дисках на 19-х, на 19-й літній резині. Замовник попросив, що ми йому купили зимову резину. Ми разом обрали модель, поїхали, придбали, перезули і будемо віддавати йому цей автомобіль вже на зимовій резині, тому що, як бачите, самі на дворі зима і ніхто би на літі не їхав. Покупка автомобіля відбувалася максимально дистанційно. Замовник віддалено з нами підписав договір, передав кошти, і зараз ця машинка через годинку їде до нього додому і буде йому віддаватися. Це максимально комфортно для вас. Плюс наші клієнти не платять різницю між нетто-брутто, то й в народі, як то кажеться, податок або штоєр, це все ми платимо власними коштами. Тому ми зразу обговорили ціну фінальну з ним, потім ніяких повернень коштів, місяцями чогось чекати, ні. Зразу все договорили до 1 євро і зробили йому все максимально класно під ключ. І от бачите самі, зараз поїдемо віддавати, тому лайкос. Мені такий процес подобається і вам, я надіюсь, також. Під капотом трьохлітровий дизель, ми його всі любимо, всі його знають вже і так далі. Машинка 22 року, вже ніяких технічних болячок там з розподільчими валами у них немає і так далі. При цьому це ще і м'який гібрид. Давайте дуже коротко про гібриди. Якщо ви бачите HEV, напис просто, це означає, що це гібрид Electronic Vehicle, це є гібрид. В даній ситуації це є MHEV, м'який, mild. Що це означає? Є ще додаткова батарейка, умовно там на 48 вольт, і є система, яка дозволяє допомагати автомобілю стартувати на першій тире максимум другій передачі, тобто з місця, оце тільки старт. Бо маркетологи, екологи разом об'єднались і домовились про те, що найбільше типу викидів, коли от ви іменно стартуєте з місця. Місто, щоб було менше викидів, цю систему придумали. Чи це щось економить? Насправді, я би сказав, більше ні. Але якщо ви хочете кубатурну машину, особливо з Європи, та навіть вже і з Америки, європейські там машини і так далі, там всюди будуть м'які гібриди, бо трьохлітрові мотори по екології сучасні вже не проходять, і вони єдине, що могли домовитися, це от про таку штуку. Далі. Є просто HEV. Це є просто гібрид. В нього є вже повноцінна батарейка, вже трішки сильніший привід. Ми їх переважно ці приводи роблять або в розрив коробки і двигуна посередині ставлять, або, наприклад, там ззаді. Передня вісь залишається стандартна, а ззаді у нас додатковий електромотор. Там вже більша батарейка, і на цій машині, в принципі, суто на електротязі вже можна проїхати. Но, правда, небагато кілометрів. Але як така, скажімо так, RAV4, Prius, всі ви з цим знайомі. Ось так машинка дозволяє економити вам тоді 2-3 літри пального, так точно, но тільки в місті. За містом економії фактично немає, бо та батарейка заряджається тільки методом, коли ми гальмуємо. Що ви там по трасі сильно гальмуєте, не знаю. Тому, в принципі, для міста класна штука. Але є ще один гібрид, самий популярний, який називається PHEV. Це плагін гібрид. Оце сама крута штука, яка може бути. У вас є десь роз'єм. Хочете на крилі, хочете в Audi буває тут в решіточці, В BMW там з двох сторін, ви собі заряджаєте машину вдома окремим зарядним, не дуже потужним, і можете проїхати на машині від 40 навіть до 100 кілометрів тільки на електротязі. При цьому у вас є повноцінний двигун, коробка під капотом, скажімо так. Наприклад, там є Audi, вони там 40 км проїжджають, а є сучасні Мерседеси, двохлітрові дизелі, бензини, гібриди, вони проїжджають до 100 км в теплу погоду. Оце для міста крута штука. Вам треба більше потужності, вам треба на далеку відстань, трішки більше натиснули педаль газу, і ви поїхали вже на дизелі чи на бензині собі в далеку дорогу. Машинка теж буде заряджати цю батарейку, тому от плагін гібрид – це саме то, якщо ми говоримо про економію, бо там вже можна навіть чесно 2-3 літри пального, якщо кожен день заряджатися, використовувати в місті. Оце справжня економія. Це більше маркетинговий хід, але, на жаль, Європа зараз вся така, тому без цієї технології фактично машин немає. Цей автомобіль придбаний в Німеччині в дилера. Виїхали ми до цього дилера і оглянули цей автомобіль. Така послуга теж у нас є. Все про нього дізналися, що, де, як, і прийняли рішення його купувати. Окрім цього, обов'язково ми ще й взяли звіт від carVertical, чи там немає нічого приховано. Історія була чиста і нормальна. Але не завжди так трапляється. Ось вам банальне оголошення, там BMW X5. Написано, що відновлено сліди якогось там невеличкого ДТП. Але як дізнатися правду, яке воно було, то ДТП і так далі? Правильно, взяти звіт на carVertical. Використовуйте промокод РЕАЛЬНІ, ще й 20% знижки отримаєте на звіти. Що ми бачимо у звіті? Машинка мала пошкодження. Для когось воно сильне, для когось воно не сильне, але є фотографії, можна розібратися і зрозуміти, чи то насправді було, зі слів продавця, легеньке ДТП, чи сильне. Зі всіх сторін машина була побита, ваше право обирати, але ми можемо побачити, що дійсно машини оригінальний пробіг і є суми пошкоджень. Як бачимо, є менша сума, а потім більша. Напевно, була переоцінка, щоб потім якось, можливо, каско було на автомобіль і так далі. Але все це класно, бо це все є прозоро на carVertical, і ви це все можете перевірити. Неважливо, чи у вас автомобіль з Америки, з Європи, з України. Ми вводимо або VIN-код, або український реєстраційний номер і дізнається класну інформацію, правдиву інформацію про свій автомобіль. В салоні фактично без змін. Це рестайлова версія, і не бачу ніяких змін з попереднім варіантом. Все залишилось так, як є. Сидіння в Q5 не регулюється, нічого такого нового я не бачу. Сидиш трішки вище, ніж водій. Місця, ну, мені достатньо. Чи зручно їхати на далекій відстані? Логічно, що там в той самий Q7 буде зручніше. Але по принципу свого цей автомобіль є досить таки комфортний в плані сидіння, в плані далекої поїздки. Тут ще можна такий. Спертися, у вас є окремий клімат-контроль. Здавалося б, машина 22-го року, тут мало би бути безліч роз'ємів для зарядки телефону, ну його немає. Це, як мінімум, недобре.
Сідаючи сюди, ми знову ж таки попадаємо в ту саму машину, до якої ми вже всі звикли. Чогось нового тут немає. І один вихід на USB, буває безпровідна зарядка, тут щось таке маленьке, чому тут не зробити якийсь великий? Ну мені завжди, от в Q5 мені не подобалось, і навіть в Q7 те, що тут мало місця. Хочеться кудись тут щось покласти, я так про себе говорю, але мені тут завжди місця замало. Це суто моя особиста думка. Type-C роз'єм є ось тут ще один. І, в принципі, два підстаканники, все. Регулювання акустики стандартно тут, є функція автопаркування, є опція Drive Select. Ми в машині активували додаток MyAudi. Машина управляється з додатку, це класно. Просто відкрити, закрити машину, бачите, де вона знаходиться, яка в неї витрата палива, запускати віддалено клімат-контроль і так далі. В Drive Select ви завжди можете обрати для себе режим їзди, вибрати індивідуальний, і в нас є тільки привід і рульове керування. Тобто амортизатори у нас не мають додаткових налаштувань, але ця машинка може мати фактично все, що має Q7. Тобто пневма може бути навіть масаж сидіння. Всі максимальні опції, які можуть бути в Q7, фактично можуть бути і також і тут. Тому, в принципі, чогось поганого сказати в цій машині я не можу. У нас немає добре там асистентів, але є класна автоматична оптика, задній гарний вигляд. В салоні сидиш, ну, комфортно, так, трішки менше місця, наприклад, чим в e-tron. E-tron трішки більше. Він не дотягує до Q7 до 8 по розмірах, але він трішки більше за Q5. Тому чогось поганого сказати не можу. S-Line салон, темно, темна стеля, ковші. Ну, мені подобається все. Чи ганяв би я на такій машині? З радістю, тому що трьохлітровий дизель везе цю крихітку, фактично можна так сказати, бо візуально вона така і є, просто як якусь маленьку ракету, як би то слово зараз не звучало негарно. Так, тепер починаємо їхати, і що ми бачимо? Камера 360, все як в Audi, нічого вони сильно не обмежили, ніякі функції вони не врізали, все класно візуалізується, камера супер класна, видно гарно, ніяке не пахне ніяким Китаєм, так як в попередніх версіях, коли в них було, ну, негарне зображення. По клімату у нас трьохзонний клімат, немає вебасто, але є підігріви сидінь. Ви завжди, сівши в цю машину, от я зараз, я зразу розумію, що ти їдеш на трьохлітровому дизелі. Зразу. Це відчутно просто моментально. І просто це чути. Ні один двохлітровий двигун не дасть тобі такого, скажімо, тембру, як дасть тобі трьохлітровий дизель. І комфортно, і крутящий момент крутний є великий, потужний, в тебе завжди під педаллю. Тобто, ну, я фанат трьохлітрового дизеля. Хочете BMW, хочете Audi, хочете Mercedes, але це той двигун, нарешті, з яким можна сказати, що ти їдеш в комфорті. По звукоізоляції. Чи є в нас... Немає. Чи є в нас склопакет, я хотів сказати? Немає, але в машині не є якось досить гучно. В машині тихо. О, там ззаді їде швидка, а ми її не чуємо. Ми їй даємо місце.
Вона проїжджає, ми її не чуємо. Це означає, що що? Правильно, в машині тихо, комфортно. І оцей вгрум, вгрум, трьохлітровий дизельок, але бомба. І двохлітрового достатньо, в принципі, дизеля для цієї машини, для цієї маси, для всього. Але по суті своїй ми можемо з вами бачити, що за 38 тисяч кілометрів машини середній розхід 8,9. Трьохлітровий дизель 8,9. Мало? Нормально. Це, я вже вам казав, що сам же ж гібрид м'який, він, в принципі, в цифрах економії вам нічого не дасть. Але машинка ця, трьохлітровий дизель, я вже буду 300 разів це казати, може порівнятися по потужності з двохлітровим там ген третім бензином, наприклад. Але витрата. Будь ласка, середня там 8,9 плюс 3-4 літри деколи треба додати до того самого двохлітрового двигуна, тому що, ну, як не крути, він бере більше, чим дизель. І величезний плюс ще цієї машини, те, що в неї класна обзорність. Я не знаю, сівши в цю машину, я зразу почуваю себе, що я їду на машині, до якої я дуже і дуже звик. Ні до чого не треба привикати. Все комфортно, все зручно, мультимедіа тачова, не треба вже нічим тут ніде її крутити, регулювати. Все пальчиком тиц-тиц-тиц, вже ніяких круцок немає. Тут все стандартно, акустика регулюється зручно, що тут. Ясне діло, що вже машини мають мати безключовий доступ і так далі. В машинках, до речі, щоб ви знали, в Audi, у нас немає зараз опції, тут така кнопочка має бути смартфон, де буде працювати Apple CarPlay. Вже з 2021 року Audi каже, Apple CarPlay, друзі, купуйте. Це платна підписка. Ми знаємо, як активовувати на деяких автомобілях, попробуємо зараз на цьому активувати. Це не так дорого, як вам здається, але це як мінімум дає можливість вам мати управління з смартфона, ті самі навігатори, яку музику слухати і так далі. Так зараз роблять дуже багато виробників, що за будь-які такі дрібнички доводиться просто платити абонплату. Чи я вважаю це нормальним? Ні, але нехай вже буде. Ти купляєш машинку, ця машинка фактично має от 78 тисяч пробігу, 20 рік, майже 60 тисяч доларів. І тобі ще доводиться за якихось там 100 доларів щось докупляти той самий управління смартфоном. Ну, неправильно. Мені здається, що неправильно, це вже можна було в таку машину як мінімум включити. Їхнє повне право, кожен обирає, що хоче. Ну і саме цікаве, що трьохлітровий дизель. О, це то, що я хотів сказати. О, як воно їде. Я не скажу, який зараз там у нас швидкість, але все. Просто дикий комфорт. Просто я не знаю, як вам це передати. Мені подобається. 8 передач, ZF, ніякого естроніка. Нічого ніхто вже не переживає за якісь там масла. Простий ZF нормально тягне цю ракету. Я за цю машинку. Мені в ній комфортно. До речі, ця машинка, я вже казав, може бути і на пневмі також, але вона на пружинах, без адаптивних амортизаторів, і вона м'ягенька. Вона комфортна, м'яка машина. Дехто каже, що вона там трішки жорсткувата чи що-небудь. Ну, можливо, на 21-х дисках і так, але в нас 19-та зимова резина, 19 диски і машинка, от я щойно проїхався по невеликих ямках, можу сказати від себе.
Класна, комфортна машина. Хто би що не казав. Мені таке подобається. Логічно, ви можете мати не, ну, планувати покупку Q7, вам буде відлякувати там розмір і так далі. Можете розглядати таку машинку без проблем, особливо там в рестайлі свіжих років. Задоволення вона вам принесе так точно. І як мінімум на відсотків 15 так точно вона буде дешевше за Q7. Якщо взяти характеристики, порівняти її, наприклад, із X3 BMW, ну, мені здається, що ця машина трішки м'якша за X3, у нього налаштування більш жорсткіше, він вже не такий комфортний і так далі. Можна сказати, що перше там комфортне BMW, це X5 на пневмі, вже не говорю про X7. Тому, в принципі, якщо ми хочемо комфортно, м'ягенько їхати, ця машинка саме то.